Сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали, мабуть, їстоньки шукали. Та поживи, бач, нема, замела усе зима. Ой ви, пташки куцохвості, наші друзі, наші гості, прилітайте під вікно, є в кормушці вам пшоно. Горобець маленька, з короткими округлими крилами пташка. Спинка коричнева з чорними плямами. На крилах смужки, ніжки короткі і міцні, дзьобик тонкий і твердий, а на кінці загострений. Очі, мов намистинки, маленькі, чорненькі. Живе горобчик біля помешкання людей. В холодну погоду горобчики сидять, притиснувшись один до одного, розпушуючи свої крила. Харчується ця пташка насіннями рослин та дрібними комахами. В холодну пору року їм тяжко знайти їжу, тож давайте їх підгодовувати.